Студенти з закордонних вишів, хворі із інвалідністю чи волонтери. Як тільки не намагалися чоловіки призовного віку виїхати за кордон від початку повномасштабного вторгнення. І ці спроби нікуди не зникли. За 3 місяці 2023 року на волинських пунктах пропуску піймали більш як 40 ухилянтів, які намагалися виїхати з України з підробленими документами. Загалом відмови у виїзді отримали приблизно 2000 людей. Псевдостудентів серед втікачів, як це було популярно раніше, кажуть прикордонники, вже немає. Натомість найчастіше ухилянти використовують підроблені довідки про інвалідність або ж намагаються виїхати за кордон, так би мовити, із волонтерськими цілями.
Вони зазвичай внесені в систему «Шлях» і слідують, не знаючи мети поїздки. З таким особам проводяться фільтраційно-перевірочні заходи, в ході яких з'ясовується, що особа, наприклад, не орієнтується, куди вона їде, по що, не знає ні даних волонтерського фонду, гуманітарного характеру свого вантажу, по якій вона слідує.
Не втрачають надію ухилянти покинути Україну не через пункти пропуску, а, наприклад, через ліси та ріки. Тих, кому це вдасться чи вже вдалося, незаконно повертатимуть в Україну.
За наявною інформацією та домовленостями з нашими колегами з прикордонної служби суміжних держав досягнуто домовленості щодо повернення таких громадян, які в незаконний спосіб перетнули державний кордон поза пунктами пропуску, на територію України та відмова їм у наданні статусу біженця, а також особи, яка потребує захисту.